20. більше тих будинків пошкоджені – це і вікна. А найбільше зазнав руйнувань це житловий будинок номер 16 на вулиці Митрополита Андрея, будинок трьохповерховий шестиквартирний, квартирний зареєстровано 5 осіб. Фактично проживають у чотирьох чотирьох квартирах. Вісім мешканців потребують відселення. в будинку повністю зруйнована хідна група і зруйнована міжповерхове перекриття на складовій клітці. на клітці. Зараз працюємо що щодо забезпечення людей для забезпечення лісовим житлом та проживанням. Щодо кількості вибитих вікон внаслідок уражень, прошу його залізничному району 485 вікон. Попередня інформація. Ми ще її будемо рахувати, але попередня інформація 485 вікон. Прошу пане. у Галузькому району 37 вікон, але інформація уточнюється, оскільки люди вертаються і до наступне питання щодо кількості постраждалих квартир та мешканців. Прошу Ігор Богданович. У 42 будинках пошкоджені 102 квартири і окремо три будинки особняки. Скільки мешканців потребують відселення? Попередньо, це 20 мешканців з 9 квартир. 35-го будинку. Олени Степанів. Прошу пане Роман. На методи Андрея 16 пошкоджено 6, 6 квартир. Потребує відселення вісім мешканців і також пошкоджена одна квартира на митрополита Андрея, 14, квартира 1А. Також потребує відселення. Щодо функціонування громадського транспорту у місті Львові, прошу Олег, забери. У нас у зв'язку з прильотом на вулиці Митрополита Андрея власне була ушкоджена контактна мережа, тролейбусна і тролейбусні маршрути 22 і 30 змушені були об'їжджати. Первинно вони були. Закорочені зараз. Вони об'їжджають по вулиці Шептицьких, і в принципі по автобусному сполученню і по трамвайному тролейбусному проблем з громадським транспортом зараз немає. Дякую. Наступне питання щодо пошкодженого бізнесу. Прошу доповідають голова залізничного району, голова Галицького району і директор департаменту економічного розвитку пані Інна Свистон. Прошу його за попередньою інформацією. У нас є пошкоджені споруди електрону, а також суду. Прошу пане Рома. На території Галицького району є два об'єкти, але це переважно пошкоджені вікна та двері. Загалом в Галицькому районі пошкоджено приміщення чотирьох малих бізнесів: це два бізнеси на вулиці Ангеловича, 20, два вікна і двері, і також два бізнеси на Ангеловича, 14. Одне двері і одне вікно в залізничному районі. Орієнтовно 15 бізнесів. Найбільше пошкоджень це знала IT компанія Це три поверхи разом з обладнанням, а орієнтовно 15 поза тим. Це вибиті вікна, Міланова, ЛТП, Україна, пекарня, офіси, косметичні салони і кафе. Дякую. Щодо забезпечення встановлення тимчасового ЦНАПу, прошу пані Мар'ян. Ставте, будь ласка, тут посередині. Будьте добрі. Доброго дня. Працюватиме виїзний ЦНАП на Стороженка, 11. Це і на території ШРП залізничного району мешканці зможуть всю необхідну інформацію отримати консультаційно або подати документи на пошкоджене майно чи компенсації. Ще раз голосно звучить Стороженка, Стороженка, 11. Адреса виїзного ЦНАПу. Година робота СНАП починає сьогодні працювати з 10-ї години без вихідних. Графік ми надамо вже деталь, детальніше. А щодо забезпечення надання компенсації за вибиті вікна та двері, компенсації за оренду житла доповідають пані Ірина Оліярник і Владислав Іванов. Прошу голосно, щоб чули мешканці. Виконуючи обов'язки директора департаменту житлового господарства та інфраструктури. Наразі е, будуть компенсація постраждалих будинків, вікон, дверей. Е, 8 тисяч це будуть двері, вікна буде 12 тисяч, і за оренду житла буде відповідно до квартир 10, 12 і 15 тисяч. Ще скажіть, як мешканці мають заповнити заяви, де подати і куди звернутися? Мешканці можуть через виїзні ЦНАПи, через стаціонарні наші ЦНАПи подавати заяву. Ті мешканці, які потребують відселення, житло, яке було пошкоджено, будуть отримувати відповідну компенсацію за одну кімнатну квартиру. Це буде 10 тисяч, за двох 12 тисяч і за – 15 тисяч гривень на місяць для оренди житла. Це для тимчасового відселення на час проведення протиаварійних робіт. Оренда буде компенсовуватися рівноцінному житлу, тому яку зараз ви переселяєтесь. Мешканці можуть самі знайти житло. Мешканці можуть самі знайти. Так. Мешканці могли би і самі знайти, тоді зголоситися, подати по установному порядку в ЦНАП інформацію, тоді місто буде компенсувати, або тоді звертатися зараз в наші виїзні ЦНАПи і отримувати інформацію щодо допомоги у відселенні. Прошу наступне питання, пані Наталія Шаховська, ректор Львівської політехніки щодо руйнувань, які зазнала політехніка. Добрий день. Львівські політехніці постраждали у три корпуси. Найбільше це п'ятий корпус близько 100 вікон, перший корпус близько 15 вікон і четвертий корпус близько десяти вікон. Також постраждав аудиторний фонд. Дякую, пані Наталія. Щодо наслідків руйнувань приміщення адміністрація суду. Хто в нас доповідає? Озвучьте наслідки. Посередині нас нас справа, тому що в нас в тому суді знаходяться три суди. І відповідно Галицький, Сихівський і Львівської окружної адміністративний. Ну, найбільш постраждала сторона зі сторони Стороженка. Там фактично, що всі вікна, всі вікна вибиті. І, ну, і в середині і всередині вибухова хвиля зайшла, там понищила двері і повиривало. І цей, ну тобто, тобто є, є пошкодження. Ну, Відносно оцінки я не можу сказати, це вже треба типа, досліджувати на місці. Тому що ще не, не, не робилося, якби обхід території такі так, в загальному Штатус, Та, ну, будь ласка? Керівник апарату Львівського окружного адміністративного суду, тому що Орест. Дякуємо, дякуємо вам. Дякую. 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 Проходьте. Шановні колеги, щодо відновлення будинків ми визначаємо. Замовниками відповідно залізничну Галицьку адміністрані адміністрації в межах районів, також доручення забезпечити обстеження квартир, що постраждали внаслідок ворожих ударів. Відповідають також голови районних адміністрацій. Все, що ми сьогодні проговорили, ми зафіксуємо в протоколі, і я попрошу членів комісії з звичайних ситуацій проголосувати. Ні, зачекайте, шановні колеги. Львів обленерго чи є представник? Прошу доповісти, яка ситуація є з мережами? Ходіть сюди ближче. По електричних мережах зараз є відповідь Олег Реглевич міські електричні мережі. По електричних мережах є вимкнені споживачі по вулиці Андрея Митрополипа та Андрея. 16-й номер залишиться без напругу. Решта ми відновуємо електропостачання напроти дня. Ця решта в нас без змін. Дякуємо. Прошу представник ВІВГАЗу. Яка ситуація? Павло Петрович, начальник Львівського управління експлуатації газового господарства. У нас на вулиці Митрополита Шептицького припинено газопостачання на один будинок, і в залізничному районі на Олени Степанівни і з припинено 9 будинків. Відновлення подачі газу буде в процесі того, коли буде відновлюватися будинок. Дякую. Е, можна пропозицію зафіксувати. в... Ми ще не голосуємо. Зачекайте хвилиночку. Прошу заступник, заступник начальника головного управління ДСНС України у Львівській області Микола Гуменюк. Значить, по даних локаціях у 6.26 всі пожежі ліквідовані. Були на п'яти лік... цих. на п'яти локаціях. Були тут пожежі. Зараз підрозділами все успішно ліквідовано. Зараз ще проводиться роботи щодо. Ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів, значить, аварійно впала стіна під час перебування. Там на щастя ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати. Всього до гасіння пожежі тут на місці було залучено 15 одиниць техніки, і 55 чоловік особового складу. Дякую. Шановні колеги з національної поліції, чи ви маєте що сказати? Яка ситуація станом на зараз? Чи в робочому порядку, так? Добре, які, шановні колеги, ще є пропозиції до протоколу? Прошу Інна на і голос. Прошу зафіксувати доручення управлінню надзвичайних ситуацій, скласти акти по обстеженнях. Де пошкодження бізнесу для того, щоб в подальшому міг звернутися і отримати допомогу від міста. Наш департамент обстежить, допоможе, але слід дякую. Тобто, шановні колеги, зі всіма узпрошую для поліції прохання закрити ту територію для того, щоб можна було проводити нормальну ліквідацію і в нічний час організувати патрулювання. Добре, шановні колеги, з озвученими всіма пропозиціями. Ставлю на голосування все, що ми проговорили і озвучили сьогодні на засіданні комісії. Прошу членів комісії проголосувати. Хто за, шановні колеги? Хто проти, утримався? Тепер, прошу. шановні мешканці, по завершенні комісії, ми будемо мати зараз окрему комунікацію спілкування з вами щодо наших наступних кроків. По тому по тих питаннях, які ми обговорили, і по компенсації, і по відселенню, і по наданню допомоги по прибиранню тут, і по закриттю вікон. Тобто, щоб ви тут зараз залишилися, не розходилися, і ми з головами районів з вами детально все проговоримо. І можливо ще є запитання, шановні колеги. Це ми зараз одна. Дякую тоді всім, і до дякую. Я встаю. Дякую. Ми робимо окремо зараз на випусках. Добре, треба тринадцять на берігів. Мені вже потреба до цього злиємося зараз, що маємо сподіваюся, тому що.